Виявлений пакет.
На Одещині викрито псевдоправоохоронця, який скоїв розбійний напад на волонтера та заволодів 50 тисячами доларів США, зібраних для допомоги одній з військових частин ЗСУ, що дислокується в Одеському гарнізоні.
Прокурорами Спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону відповідно до повноважень забезпечено належну реалізацію матеріалів контролю за вчиненням злочину особою, якою з використанням підробленого посвідчення працівника Служби безпеки України та предмету, схожого на вогнепальну зброю, вчинено розбійний напад на підприємця, збиравшого гроші для допомоги військовим. Дійсно, до злочину підозрюваний готувався заздалегідь та витратив на підготовку більше місяця. Характеризуючи особу, додам, що раніше він вже був засуджений за грабіж, вимагання, шахрайство та хуліганство. На жаль, його не зупинили обставини, які обтяжують покарання в умовах воєнного стану. Дії підозрюваного кваліфіковано за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, тобто напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із погрозою застосування насильства, небезпечного для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений в умовах воєнного стану. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 10 років.
За процесуального керівництва Спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону за фактом розбою громадянину повідомлено про підозру. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід – тримання під вартою без альтернативи внесення застави.